Ну, три дня нас э, стреляют.
Для них це єдина можливість вижити.
Мужчины перебежками бегут за водой, женщина остается на хозяйстве.
Лише заховавшись глибоко під землю, можна врятуватися від градів та бомбардувань. Перша столиця України Харків вже готується до атаки сепаратистів. Місцева влада приводить до ладу бомбосховища, де у разі нападу ховатимуться місцеві жителі.
При возникновении таких, как вы сказали, примерно ситуаций, которые сейчас э, происходят э, в соседних областях наших, такое убежище вполне, э, мы сейчас даже не говорим о какой-то радиационной защите, а от обстрелов и прочего оно надежно э, может укрыть персонал.
Ворог вже неодноразово обіцяв дійти й до столиці. У разі нападу мільйони людей доведеться рятувати. В інтернеті повно інформації про розташування бомбосховищ. Ми ж вирішили перевірити, наскільки Київ готовий до початку війни. Вирушаємо на околицю Києва, в Дарницький район. Десь там, в промисловій зоні, має бути бомбосховище. За вказаною адресою знаходимо колишній завод радіодеталей. Височенний паркан вздовж всієї території. На пункті пропуску запитуємо охорону про таємний об'єкт.
А как вас, кто вас сюда направил?
А, ну вот есть список э, бомбоубежищ, которые в нашем городе расположены.
Понимаю, ну, у нас было, и когда-то их много, но сейчас у нас нет на балансе, в Славутиче нету. Я даже не знаю, куда вас отправить. Ну, сейчас я еще вы...
Но здесь вот бывший зав- радиозавод был, да? А на заводе же обязаны?
Да, ну у нас все убежища, они давно закрыты.
Жінка зізнається журналістам, бомбосховище давно закрите. Ніхто зі столичних чиновників останнім часом його не інспектував. Ми вирушаємо за другою адресою – у Деснянський район. Діти у цій школі навряд чи знають, що знаходиться у них під ногами. Допитливим журналістам охоронець пропонує пройти до приймальні директора. Директора на місці немає і віддуватися доводиться його секретарю.
Ну, может, если считается подвальное помещение, разве что, но это не, не то. А подвальное помещение что оно собой представляет тогда? Обычное подвальное помещение. И что там?
Журналістам пояснюють, вони помилилися адресою. Ніякого бомбосховища тут ніколи не було.
Третя спроба нам має пощастити. Наша карта привела нас до лікарні швидкої допомоги. З дозволу головного лікаря його заступник веде знімальну групу територію лікарні. В глухих закутках території нам показують двері, здається, звичайного підвалу.
Відкрили? Спасибо.
Ми переступаємо поріг, спускаємось сходами.
Оно глубокое?
Уже все. Уже дно. Это дно.
Стіни є, але бомбосховище зовсім не готове для роботи. Жодних необхідних речей для рятування чи просто звичайних стільців немає. Тут можна розмістити кілька десятків, а може й сотень киян.
Кто может <clears throat> перебыва- перебывать на те- это бомбоубежище? Так понимаю, именно пациенты больницы?
Це для хворих та працівників лікарні.
До того ж з'ясувалося, ховатися тут можуть лише пацієнти та робітники лікарні. Звичайним мешканцям цього району місця тут немає. І хоча тут є світло, вентиляційні фільтри, запасні баки для води і навіть операційні кімнати, але нічого не працює.
Все в стадии ремонта.
Ремонтні роботи тривають, хоча коли бомбосховище запрацює, поки що невідомо. Можливо, і інші укриття теж на ремонті готуються до експлуатації. Щоб перевірити це, ми знаходимо людину, яка без зайвих адміністративних перешкод допоможе нам подивитися на столичні бомбосховища. Це Дігер. Ми зустрічаємось з Дігером на околиці міста. Він просить нас не знімати всю дорогу, яка веде до бомбосховища. На перший погляд, це звичайний підвал, залатані двері та дірявий дах.
One moment. А ты меня поддержишь, если что? Потому что я еще хочу завтра на работу пойти.
Ми пролазимо через парадний вхід і опиняємось на сходах.
Ну, в принципе, все убежища гражданской обороны на одинаковой глубине находятся, порядка четырёх-пяти метров максимум.
Я смотрю, тут лампочки. Свет есть?
Да, в этом месте есть электричество.
Наш провідник зупиняється.
У тебя ключи специально?
Да, здесь дело в том, что это убежище очень хорошо сохранившееся, и мы за ним ухаживаем, то есть мы его сами закрываем и смотрим за ним для того, чтобы сюда не попали посторонние и не разграбили его.
Біля входу в сховище раритетний смітник. Сьогодні через надмірну вологість у бомбосховищі зрозуміти, що це за речі, важко.
Это остатки фильтра вентиляционной системы. Раньше через вот этот э, бутерброд э, проходил воздух и очищался.
Ми заходимо всередину приміщення, слідимо за написами і заходимо до першої кімнати.
Это самая главная комната убежища.
Это так называемая фильтровентиляционная система. Видишь, здесь стоят фильтры огромного размера. И здесь, значит, убежище, когда приходит в боевую готовность, когда оно полностью герметизируется и отрезается вся связь с внешним миром, то через тон, тоненькие трубочки с улицы засасывается воздух, загрязненный радиацией, пылью химической и всем остальным. Он пропускается через вот эти фильтры, чистится и в убежище к людям попадает уже очищенный и пригодный для дыхания.
Купа мотлоху та сміття під ногами, яке колись було рятувальним приладдям. Одяг, медичні речі, учбова література. Але, як каже Дігер, все це звалище є найкращим бомбосховищем міста.
Вот, кстати, душевная штука, фотосессии с учений по гражданской обороне. Здесь как люди тренировались. Сандружина, тренировались, значит, помощь медицинскую оказывать друг другу, противогазы одевали, на, на скорость нормативы сдавали. Видите, носилки. Вот эти носилки стоят. Они уже протрухли. Но это, это, кстати, одно из немногих убежищ, в котором сохранилось электричество, на удивление.
Збереглось не тільки електропостачання, а й радіовузол, фільтровентиляційні системи. Кожна кімната цього сховища теж ще містить у собі залишки свого призначення.
Это зал заседаний, где собирались люди, значит, и дела решали. Видите, здесь информация тематическая. Вот, ядерные взрывы изображены, пути эвакуации из города, здесь схемы, карты расположения.
Все те, що раніше вивчалося і було відомо у школах, підприємствах, зараз виглядає просто сміттям. Обшарпані стіни, тьмяне освітлення, а коли йдеш коридором, то здається, що от зараз може з'явитися і привид.
Вот тут уже эта комната занята, тут уже люди сидят. Ой. Это манекены гражданской обороны для отрабатывания искусственного дыхания. Их носят на носилках, значит, бинтами их заматывают и все что угодно с ними делают.
Здається, що в цьому бомбосховищі час зупинився років двадцять тому, і з тих пір ніякі ознаки нашого життя сюди не проникають.
Повязка стерильная. Мало, двести двадцать штук, восемьдесят девятый год.
Что интересно в этом месте, здесь сохранился электрический привод к вентиляции, он еще включается.
Да.
Но то, что он гудит и трясется, еще не свидетельствует о его работоспособности.
Це місце повинно врятувати близько трьох сотень людей. Якщо тільки всі ці люди встигнуть пролізти через ту дірку до бомбосховища.
А это выход внутрь в здание. Но здесь дверь закисла, и ее уже много лет не открывали. Они не ходят сюда и совершенно не интересуются этим местом.
Це самісінький центр Києва. Квартири у такому районі коштують мільйони. Якщо війна прийде до міста, то більш за все якраз дістанеться центру. Тоді всій цій еліті доведеться рятуватися. Хоча навряд чи вони знають, що у їх дворі під дитячим майданчиком розташовано бомбосховище.
Вот так выглядит вход в убежище.
Странно, что оно во дворе еще его так никто не, не закрыл.
Ну, вот так вот у нас дела обстоят.
Ми вмикаємо ліхтарики та спускаємо сходами.
Заходите так, верхняя створка не открывается совершенно.
У цьому бомбосховищі це єдині двері, жодних інших немає. Немає електроенергії та вентиляційної системи. Тільки пісок під ногами та важке повітря нагадує нам, що ми знаходимося глибоко під землею. Як каже Дігер, у такому вигляді перебуває більша частина сховищ Києва.
Вот второй выход на территорию детской площадки, но он уже закатан плитами, плитами бетонными, его закатали, там горку поставили. То есть убежища современному городу мешают.
Сьогодні, коли тільки й мова про війну, чиновники нічого не роблять заради захисту громадян. Здавалося, що в бомбосховище вже мають завозити ліки, харчі, натомість невідомі навіть місця розташування цих укриттів. Куди бігти киянам у разі війни? Адже вони роздрукують той самий список бомбосховищ, що маємо і ми, і підуть за тими ж самими адресами. І навіть якщо кияни знайдуть собі укриття, то врятуватися все одно не вдасться, адже двері входу до них забиті намертво.